Хлопці змагаються у 10 вагових категоріях. Честь Хмельниччини захищають 11 боксерів. Турнір є одним з етапів відбору на чемпіонат Європи, який восени відбудеться у Польщі.
Среди участников соревнований чемпион Олимпийских игр среди юношей есть такое сейчас у нас соревнования, призеры чемпионата мира, участники чемпионата мира. Так что уровень очень и очень приличный.
До поєдинків готується титулований одесит Раміль Гаджиєв. У свої 17 років він виграв чемпіонат світу серед юніорів і юнацькі Олімпійські ігри, тож тепер на нього полюють американські промоутери.
План на будущее: я буду готовиться, вот уже стараться попасть на Рио-де-Жанейро. Вот, дай бог, вот попаду, и вот то же самое буду туда ехать не за какой-то опять же медаль, а вот только за золотой медалью. Ну, подготовка в основном только идет вот сейчас на Рио-де-Жанейро.
Уже в стартових поєдинках боксери потішили публіку яскравими двобоями.
Все свои силы отдаю для того, чтобы подняли мне руку. И сегодня было довольно-таки трудно, потому что первый бой на Украине. И начало очень трудно всегда. Но потом будет как по накатанной.
Цікавим і напруженим видався поєдинок між хмельничанином Павлом Гулою і сумчанином Костянтином Корнєвим. У двох перших раундах господар рингу працював серіями і постійно розбивав захист суперника. У заключній три хвилинці Павло втомився, а от в опонента відкрилося друге дихання. Втім, Гула таки довів бій до перемоги.
Да, в мене травма з носом. І так вийшло, що пропустив удар і пішла кров. Було важко, але я терпів і боксував до останнього.
Фінальні поєдинки відбудуться 3 травня. Сергій Іванов, Ігор Гулько, новини 33 канал.